Чи не зробити нам сьогодні огляд на три найгарячіші моделі сезону двадцять третього двадцять четвертого року? Це оновлення від відомої японської компанії Olympic спінінги, які випускаються під торговою маркою GRAPHITELEADER. <laughs> Всім вам відомою. В мене на столі зараз знаходяться три моделі, і зараз ми про них поговоримо. Спонсор цього випуску компанія «Берег», яка люб'язно надала мені ці спінінги на огляд. Я їх залишу собі на сезон двадцять четвертого року. Сьогодні у нас з вами буде така собі розпаковка цих трьох спінінгів. З вами розберемо, для чого вони потрібні, під яку риболовлю, під який стиль лову вони підійдуть. Ну і, звісно, потім я трошки половлю їм і вже зроблю такий нормальний повноцінний огляд кожної з цієї моделі. Так, в мене на столі зараз це Finezza, Finezza ux двадцять третього року з тестом до семи грамів. По вашим багаточисленним проханням графитлидер Corto ux двадцять третього року до восьми грамів. І найстарша модель, та, що в мене зараз є, і вона знаходиться в мене в руках, це графитлидер Calamaretti ux з тестом Edge чотири з половиною. Давайте розбиратись. Ну, починаємо ми з наймолодшої моделі. Це в мене графитлидер финеза ux, двадцять третій рік, модельний ряд. Я володію фіночкою двадцятого року, вона дуже мені подобається, одразу вам скажу. Перше враження в мене було таке, що вона така чиста окунева, але коли я взяв її на змагання, саме на змагання по лову щуки в диких водоймах, тобто озерної щуки, я зрозумів, що ця вудка просто ідеально підходить під такий лов, тобто це робота з легкими вагами, такими як там від одного грамчику до семи. Тест в цій вудці, такий самий тест я взяв, один сім. І тут в минулій моделі попередній двадцятого року повний комфорт був десь від двох з половиною, ну там до шести-семи грамів, в принципі, вона тягнула. Грамчик вже так ви відчували, але по кінчику він трошки не відпрацьовував, але вже так два-два з половиною грама вже було все добре. Вудка надзвичайно легка, збалансована. Серія ux – це трошки здешевлена версія всім відомих вам вудлищ, але при здешевленні ціни вона стала більш доступною. В цих вудках зберіглися всі найкращі якості від графитлидер. Дизайн практично не зазнав ніяких змін, трошки змінили вони форму ручки, тому що в двадцятому році вона більш така груба була, зараз вона така більш витончена, вудка класно лежить в руці, бачите, можете ви оцінити, як вона лягає під ваше передплеччя. Пальцем ви достаєте до бланка, ті, хто люблять класти палець на бланк. Для чого ця вудка? Ну, перш за все, вона підійде просто ідеально для мікроджигу, для лову окуня в озерах, в річках, для ловлі щуки озерної. І навіть от в мене з таким тестом один сім мені вдавалося витягувати щуку там до трьох кілограмів. Трошечки трошки <laughs> треба було повозитися, от такі там півторушки витягую взагалі без проблем. Надзвичайно легка, надзвичайно дзвінка, з живим кончиком. Якщо ви шукаєте собі е, дійсно класний ультралайт е, для мікроджигу е, і хочете доторкнутися, да, до такого чудового витвору мистецтва, як вудлище від GRAPHITELEADER, от саме серія U X вам дозволить це зробити. Багато від кого я чув, що ці вудки збираються в Китаї, але ні, ці вудки збираються на заводі в Малайзії, на заводі Олімпік безпосередньо вони збирають самі. І е, ці вудки вони випускаються для внутрішнього ринку. Не всі моделі, не впевнений по, по фінкам U X, але от calamaretti, corto точно вони випускаються для внутрішнього японського ринку. Давайте розглянемо, що тут по фурнітурі. Тут встановлені кільця. Кільця тут від Fuji. Fuji знаходяться в рамах з нержавійки, але вставочка сік тут есочка, тобто це ставка, яка зменшеного діаметру. Ці кільця вони трошки легші, ніж звичайні, збільшений діаметр, внутрішній діаметр кільця, але розмір залишається той самим. Бланки тут виконані з графіту, технологія ця називається Cold L V. В принципі, в усіх цих вудлищах використовуються одні й ті самі матеріали. Вудлище має пастовий стрій, як будь-яка фіночка, вона така делікатна, м'якенька. Завдяки живому кінчику ви зможете робити таку філігранну проводочку мікроджигових приманок, працювати з найлегшими вагами, буде цей кінчик відпрацьовувати. Якщо треба кушка там трошки, знаєте, як мармишкою підіграти, <laughs> цей стрій вам теж дозволить це зробити. Але якщо сяде вам все ж таки непоганий трофей, непогана щука, потужність цього бланку достатня, не дивлячись на те, що він такий, бачите, такий делікатний на зовнішній вигляд, він справиться без проблем і дуже класно відпрацьовує це вудлище на ривках. На змаганнях, до речі, в мене жодного, майже жодного сходу, ну, скажімо так, нехай там дев'яносто вісім відсотків все, що клюнуло, все я доставав і проблем з цим не було. Дуже сподобалась мені саме ця вудка, тому я взяв в цьому самому тесті, але вже оновлену модель. Катушка-тримач тут теж Fuji, бачите, задня гаєчка зроблена з таким карбончиком, всюди встановлена високоякісна Ева, все як ви любите, стриманий сучасний японський дизайн, вишуканий, який виглядає дуже круто. І от для цієї вудки дуже-дуже буде пасувати, наприклад, той самий Vanquish дев'ятнадцять або оновлений Vanquish дві з половиною тисячі S сюди стає просто як рідний. Так, на цьому вудлищі в нас встановлено вісім кілець. Бачите, який тут кінчик, як він гнеться. Ну, в принципі, ось такий стрій. Ну, не знаю, тут складно вам показати, це треба тільки в зборі. Потім, коли я вже буду ходити безпосередньо на риболовлі, більш детально ми поговоримо про цю вудку, випробуємо різні приманочки, різні ваги, поробимо різні <laughs> проводочки, там буде все ясно. Зараз поки я вас інформую. двадцять третій модельний ряд, в принципі, він залишився по тестам без змін. Це вудка до п'яти грамів, до семи грамів і до п'ятнадцяти грамів. А, наступне вудлище. А, наступний в нас пацієнт – це оновлений графитлидер Corto X. Дуже цікава вудка, зараз давайте будемо її доставати. Так, що це за вудлище? Це дуже, знов, дуже легкі, дуже дзвінкі і надзвичайно швидкі вудлища. Цей вже спінінг підійде тим, хто полюбляє такі собі колишки. Так, давайте розглянемо більш детально, потім поговоримо про стрій. Значить, дивіться, ось те, так все виглядає. Дивіться, який крутезний, цікавий катушка-тримач. Катушка-тримач виконаний з графіту, з використання графіту. Тут використовується тареївський графіт, і це власна розробка графіт-лідера, який має маркировку О П нуль один. Дивіться, тут в нас такий скелетоновський дизайн, бачите, да? І відкритий бланк. Тобто, коли ви тримаєте цю вудку, у вас перший палець лягає безпосередньо на бланк вудлища, перший палець ви достаєте теж до бланку, тобто надзвичайна чутливість вам забезпечена за рахунок того, що графіт буде дуже е, передавати вам всі е, найдрібніші торкання там, до якихось коряжок, ракушок чи найтака делікатніша покльовка <laughs> навіть невеличкої риби. У мене зараз в руках спінінг до восьми грамів, нуль п'ять вісім грамів, довжиною два нуль дев'ять. Хотілося б мені спробувати саме один двадцять найдовшу модель, але зараз немає її в наявності, тому я взяв половити ось таким от ультралайтиком. Так, кільця тут встановлені з невеличким діаметром, набагато менше, ніж в Фінезі. Це теж Fuji, Fuji K R Concept в рамах із нержавійки, і саме вставочка сік так само тут встановлена Сік S, тобто Slim, з збільшеним діаметром всередині. Не дивлячись на розмір цього кільця, у нас за рахунок того, що вставочка S, вона е, наближається до розмірів Тарзайту і, в принципі, там близько до ваги Тарзайту, але ні, Тарзайт полегше, але це така середня межа, але більш дешева для того, щоб можна було зробити це вудлище більш доступним. Ну, всі посилання на вудки я залишу, ціни ви бачите на екрані, скільки вони коштують. В принципі, за топовий сегмент, топовий японський сегмент, в принципі, непогана ціна. Але, але, друзі, якщо ви хочете отримати невеличку знижку, ось мій телеграм-канал, підписуйтесь, я вам допоможу, пишіть мені в особисте, є в мене власна знижка, за рахунок якої я зможу вам зробити е, невеличку знижку в магазинах, в магазині «Берег». Ну, дизайн ви побачили, Ева тут встановлена тільки ззаду, тут графіт, але я думаю, що ось саме така конструкція катушка тримача буде збільшувати набагато чутливість бланка. Так, давайте зараз я зберу цю вудку. Опа. Так, вона така швидесенька, це такий явний колишек, надзвичайно легка. Зараз я вам скажу вагу. Не можу я тримати це все в голові. Так, що тут у нас по кортам? Ну, це взагалі це коротесенькі такі вудлища. Якщо от ми заходимо на японський сайт, в Японії, значить, продаються один сорок три довжина, це е, з тестом нуль один і вісім грамів, потім один шістдесят три довжина від нуля до трьох грамів, один і сім від нуля до трьох грамів, один вісімдесят шість від нуля знов до трьох грамів, один вісімдесят шість від нуль три до чотирьох грамів. Бачите, яка різноманітна серія. один дев'яносто чотири нуль п'ять п'ять, два нуль дев'ять це така, як в мене, нуль п'ять вісім, це вже більш під наш ринок воно підійде. І два двадцять чотири нуль вісім десять грамів, і навіть два тридцять дев'ять один двадцять. Ось два тридцять дев'ять один двадцять, я думаю, щоб було б дуже цікаво. Але нічого, половлю я цією вудкою. По бланкам тут так само використовується технологія Graphite Colt ел ві, це збирається на заводі Тарей, тут високомодульний карбон, але ця вудка, вона ну, прям зовсім інша, не така, як Фінеза. Якщо Фінеза така м'ягесенька, така явний виражений мікроджиг, то це такий собі колишек. Підійде для блешень, для твічингу некрупних воблерів, міноу, для невеличких кренків, ну і, звісно, для джигу. Тобто ось в даному випадку ось ця вудка, вона буде максимально універсальна. Не знаю, як вона кидає, не знаю, яка тут чуйка, але е, тримаючи в руках такий, знаєте, Е, заряджений нерв, е, я от під бланку так от стукаю, ну він аж дзвенить в руках. Е, нема ніяких паразитних таких коливань, на патрях вона одразу там зупиняється, дуже така цікава зубочистка ковирялка. Так, ну що, і е, прийшла черга до найстаршої моделі, це calamaretti. Вперше я буду знайомитися з цією вудкою, ніколи я не ловив каламареттями. Е, Навіть, ну, зараз будемо <laughs> з вами разом розбиратися. Взагалі це кальмарова серія для ловлі кальмара, і е, ці вудлища, вони мають такий специфічний стрій. Тест на них вказується в еджі. От в даному випадку в мене, зараз я достану, якщо я не помиляюсь, до чотирьох з половиною еджі. Да, в мене виходить два з половиною чотири еджі. І по шнуру тут заявлено від нуль чотири до одного пе е. Тобто це каже про е, достатню таку потужність цього вудлища. Це вісімсот шістдесят друга. У нас доступна в продажу це два тридцять дев'ять, от якраз як в мене, два тридцять дев'ять до чотирьох з половиною еджі, два п'ятдесят два до трьох з половиною еджі і два п'ятдесят дев'ять до чотирьох еджі. Е, як, якщо перевести приблизно в наші грами, то наймладша модель вона десь буде там до двадцяти, до двадцяти двох грамів, середня десь до двадцяти п'яти, двадцяти восьми грамів, і ось ця найпотужніша приблизно до тридцяти п'яти грамів. Але, друзі, якщо ви збираєте цю вудку, от, блін, просто от я вам скажу зараз, скільки вона важить, це треба вже на японський сайт завітати. Так, значить, вага всієї вудлища два п'ятдесят два довжиною всього сто грамів. сто грамів. Коли її береш в руки, в руки, вона настільки збалансована, що ви навіть не розумієте, ну, таке враження, що це вудка там максимум до вісімнадцяти грамів, але ні. Тут потужності вистачить десь до тридцяти п'яти грамів. Надзвичайно потужний комель тут, який підсилений такою обмоточкою. Бланки тут використовуються так, як я казав в попередніх моделях, верніше не бланки, а технологія. Це е, графитлидер Colt ел ві. Е, кільця так само тут встановлені Fuji шість з слімовими вставочками. Ручка вже йде з передньою гайкою. Бачите, якщо у нас фінки задня гайка, то тут передня гаєчка. Катушка-тримач тут теж Fuji, високоякісна Ева, потужний комель і живий кінчик. От на патрях вона така, знаєте, таке враження, що е, вона навіть такого, знаєте, такого чіткого регуляр-фастового строю, вона от грає аж від чверті кінчика. І я думаю, що ця вудка — це просто надзвичайна катапульта. От перші мої враження, от береш, дуже легка, збалансована і дуже-дуже вона повинна бути кидуча. Підійде для чого? Для лову, наприклад, жереха, для закиду на дуже далекій відстані блешень, на джиг. Я бачив, що навіть Дмитро Галаш цими вудками ловив і воблерами твічив сто десятки, і ратлінами працював, і працював джиг-рігом. Тобто це такий, знаєте, максимальний універсал, але не кол. Вона така, знаєте, вона м'ягесенька, чіткий виражений регуляр фаст, але з дуже-дуже-дуже-дуже потужним комелом. І працювати вона починає вже там від чверті. Ось така, дивіться, краса. Ціна на ці вудлища, вона там приблизно десять одинадцять тисяч гривень. Це серія ю ікс. Ну, звісно, що без референсу <laughs> ю ікс вона буде коштувати трошки дорожче за рахунок того, що будуть більш преміальні матеріали використані, але не дивлячись на це, це все ж таки GRAPHITELEADER, це Mercedes так званий, і тут що збірка, що якість матеріалів на дуже-дуже-дуже високому рівні. Ну ось, друзі, ось такі новинки від GRAPHITELEADER дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, які в наступного сезону нам буде, на, треба буде випробувати. Я обов'язково, як я казав, зніму про них огляди і більш детально про них вам розповім. Вам подякував за перегляд. Задавайте свої питання в коментарях, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій інстаграм, для того, щоб ми з вами могли спілкуватися. Всім і кожному я завжди відповідаю, дуже швидко відповідаю. Вам подякував, вподобайка цьому відео, підтримуйте український контент, підписуйтесь на канал про спінінг і побачимось на наступних рибалках.